Бог влив у ваші серця Духа Сина Свого, який узиває Авва, Отче. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всесвітліші, преподобні, всечесні отці, преподобні наші сестри, дорогі наші семінаристи, працівники нашої семінарії, дорогі наші княжицькі парафіяни, які сьогодні святкуєте престольний праздник цього храму, освяченого на честь Пресвятої Троїці, наші жертводавці, наші друзі, гості сьогоднішнього свята, батьки і друзі наших семінаристів. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, в понеділок після свята зіслання Святого Духа, Христова Церква запрошує нас відкрити для себе присутність у глибині нашого серця третьої особи Пресвятої Троїці, Духа Святого. Бо той Дух, який вчора зійшов на апостолів у вигляді вогнених язиків, він є присутній не десь ззовні біля нас, але всередині нас. Літургійні тексти, якими ми молилися вчора, його називали таким милим гостем нашої душі. Це якийсь такий внутрішній наш голос, внутрішній наш учитель, який навчає нас з нашого нутра. Це якась така сила благодаті, яка нас підіймає, яка дає нам можливість розвиватися, розквітати, приносить із собою всі небесні дари, але є присутня як сонячне тепло, яке необхідне для того, щоб насіння, посіяне в землю, свого часу проросло і дало плід. Давайте ми сьогодні вслухаємося у слова священного Писання, які нам говорять про того Духа, який є в нас, як великий дар свята П'ятидесятниці. Візьмімо собі за такого провідника і учителя, який розкриє нам невидиму, таємну, таємничу присутність того Духа у нас, святого апостола Павла.
Він має свій унікальний спосіб, як говорити нам про того Божого Духа, Духа Христового, який живе у душі кожного віруючого християнина. В посланні до римлян Павло вживає такий особливий риторичний спосіб. Він говорить не просто про Святого Духа, а про Духа усиновлення, який робить нас з вами синами і дочками Небесного Отця. Цей термін усиновлення і сьогодні в нашому цивільному праві має дуже серйозні юридичні цивільні наслідки. В римському праві термін «іофітос», те усиновлення, означало, що батько чи мати беруть прийомного сина чи доньку і наділяють його усіма правами, привілеями свого рідного сина і доньки. Той прийомний син чи донька мають право спадкоємства. То означає, що цей батько чи мати хочуть поділитися із своїм прийомним сином чи донькою усім тим, що мають. Можемо собі уявити, як часом рідні сини і доньки заздрили. Бо часом рідні сини мали іншого духа у своєму серці по відношенню до тих новоявлених братів, аніж той дух, який спонукав до такої дії, навіть юридичної, їхнього батька чи їхню матір. Використовуючи той спосіб розуміння тогочасного римського права, апостол Павло говорить про нашого Бога Отця і Його єдинородного Сина. Дух Святий є духом усиновлення, згідно якого ми, будучи чужими і грішниками, які самі себе від Бога відчужили, наразі стаємо Його рідними синами і доньками. Те, чим і ким є Ісус Христос як єдинородний Син Божий за своєю божественною природою, ми з вами стаємося за благодаттю, даром Святого Духа. Але що цікаво, Господь наш Ісус Христос цілком не заздрить нам нашого прийомного синівства. Навпаки, Він задля нього прийшов до нас. Тому каже апостол Павло, що Бог влив в наші серця Духа свого Сина.
І цей дух у нашому серці малює ікону свого єдинородного Сина. Приймаючи Духа Святого, ми начебто беремо участь у синівстві самого Божого Сина. Стаємося справді синами і доньками Бога по благодаті. Більше того, каже апостол Павло, раз ми сини і доньки, значить спадкоємці. Ми маємо спадок всіх небесних благ, які Бог Отець дарував відвічно своєму Синові у своїй привічній славі. Все те Дух Святий вливає нам у наші серця як свій дар. Каже, якщо спадкоємці, то співспадкоємці з Христом. Маємо участь силою Духа Святого у Його страстях, а так само у славі Його Воскресіння. Тому ми вже не чужі, недалекі, але Богові рідні. Більше того, ми, які народилися у тайні хрещення і миропомазання з води і духа, ми є більше Божими дітьми, аніж дітьми наших тілесних батьків і матерів. І тому той дух з нашого серця кричить, волає, взиває: «Авва, Отче!» Тобто нас провокує відповісти Богові Отцеві словами вдячності за той отриманий дар. Все те, що потім діється у житті християнина, є словами вдячності за вже отримані дари. Ми деколи приходимо до церкви і розказуємо в молитві Господу Богу, що Він ще нам не дав. Боже, нам треба ще то, то, то. А каже Господь, перше, ніж ви відкрите свої уста, Господь Бог знає, що вам потрібно, бо Його Дух у вас спочиває. Радше подякуйте за вже отримане і бійтеся, щоб не загубити все те, що ви вже маєте. Ми не потребуємо нагадувати Господу Богу про наші потреби, бо Його Дух живе у нас. А в молитві кличе нас найперше до молитви подяки. І коли ми кажемо до Бога «Отче», в молитві «Отче наш», це не є слова, як якась метафора. Це висловлює те, ким ми з вами є, як християни, як діти Божі.
Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні те слово, той клич «Авва, Отче» поособливо виривається з нашого серця і йде до небес тут, у нашій Трьохсвятительській Київській духовній семінарії. Сьогодні, у це свято, храмовий праздник цього храму, ми хочемо подякувати Отцю, Сину і Духові Святому за 15 років життя і служіння відродженої Київської семінарії. Більше як 200 років тому, в 1839 році, ця семінарія разом з нашою Київською митрополією була насильницько ліквідована царською владою. Але той корінь київського християнства тут, на тих землях, не можна було вбити жодній людській силі. Дух Святий дивним чином цей корінь зберіг живим. І ось 15 років цей древній тисячолітній корінь видав свій паросток. 15 років тому блаженніший Любомир разом із єпископами нашої відродженої Київської митрополії, цього року ми святкуємо 30-ліття відродження нашої митрополії і 20-ліття повернення Отця і глави церкви знову до Києва. А 15 років тому Дух Святий надихнув наших владик подбати про відновлення цієї семінарії. Пам'ятаємо, який цей паросток був тендітний, маленький. Блаженніший Любомир дуже обережно приймав рішення. Ті хлопці, які були першими студентами відродженої семінарії, пам'ятають, що перший задум був такий створити, можливо, підготовчий курс спочатку, щоб потім можна було тих студентів скерувати в інші вищі духовні школи нашої церкви. Але ми побачили тоді, що цей паросток є живий, має в собі величезний потенціал. І ми повірили, що Бог справді хоче відродження цієї семінарії. 15 років – це час ніби короткий, час невеликий. Але ця семінарія вже виховала цілі покоління нових священників для нашої церкви, зокрема у центральній, східній, південній Україні.
Священників, які в часах війни були випробувані вогнем воєнного лихоліття і показали, що в їхніх серцях справді живе Дух Божий, якого в них ніхто і ніщо, жодне переслідування, навіть війна і смерть не можуть вкрасти. Сьогодні, святкуючи це свято, цей ювілей, ми освятили ось цей чудовий іконостас. Відповідно до уставу нашої церкви, літургійних звичаїв візантійської традиції, іконостас не є прикрасою в церкві, яка може бути, а може не бути. Без іконостасу наші храми ми не можемо використовувати для богослужіння. Тому споруджуємо провізоричні, тимчасові іконостаси. Сьогодні, у цей ювілей, у те свято, Дух Святий виявив нам, що з відродженням цієї семінарії тут, з нашими хлопцями, перебувало все небо. Ми сьогодні можемо побачити очі тих святих, очі нашого Спасителя, Пречистої Діви Марії, які уже 15 років тут, у Княжичах, споглядають з небес своїми очима на наших братів-семінаристів. Дух Святий, те, що було невидиме, сьогодні нам виявив. І ми сьогодні хочемо сказати: Авва, Отче, дякуємо Тобі, Отче Небесний, наш Спасителю Ісусе, Душе Святий, за те, що Ви є найважливішими вихователями майбутніх священників для нашої церкви. Сьогодні ми хочемо подякувати Господу Богу за кожного хлопця, кого Господь Бог кличе до священства у нашій церкві. Наші випускники семінарії з Києва сьогодні служать не тільки в різних куточках України, але в різних країнах світу. Ми навіть не знаємо до кінця, який задум має Господь Бог щодо цієї маленької спільноти. Але ми вже сьогодні бачимо, що ця семінарія змінила обличчя нашої церкви тут, на рідних київських землях. Ми вже не мусимо імпортувати священників сюди з інших частин України. Але ті хлопці, які тут народилися, виховалися при наших парафіях, тут у тій семінарії отримують дорогу до Христового священства, а потім звідси посилаються на служіння нашому народові. Сьогодні ми просимо: Отче Небесний, Ісусе Христе, Душе Святий, жнива великі, робітників мало.
Пошли женців на твоє жниво. Сьогодні хочу привітати наших першокурсників, які одягнулися вперше в підрясники у свій духовний стрій. Хочу привітати із випуском наших випускників, які сьогодні цим святом завершують своє навчання у Київській духовній семінарії. Хлопці, вас церква чекає. Вас так потребують люди. Люди, які сьогодні волають до Господа Бога про поміч, розраду, зцілення, руку порятунку серед військового лихоліття. Я хочу сьогодні подякувати отцю ректору, всім отцям-вихователям, настоятелям, вчителям, духівникам, які були Божими співпрацівниками тут у тій семінарії, плекаючи покликання до священства у душах наших хлопців. Я дякую всім нашим друзям, які в тяжких обставинах не лишили нас сам на сам з нашими проблемами, але своєю молитвою, пожертвою, навіть присутністю кожної неділі тут на богослужіннях підтримують цю семінарію, яка справді є улюбленою донею нашої церкви, тому що є єдиною в нашій церкві патріаршою семінарією, яка живе у серці, у центрі нашої церкви. Ми просимо, Душе Святий, як милий внутрішній гість нашої душі, як наш учитель, як наш утішитель, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Амінь. Слава Ісусу Христу!